Активіст київського Євромайдану Іван Бубляс у центрі Берліна зустрічається з янголами. Так киянин, батько шістьох дітей, називає волонтерів, які йому допомагають. Нещодавно чоловіка виписали з берлінської клініки «Шаріте». Німецькі лікарі врятували око київського пенсіонера, замінивши йому кришталик. Травму Іван отримав під час зіткнень біля Верховної Ради 18 лютого. Чоловік щасливий, що потроху до нього повернеться зір. Активісти берлінського Євромайдану під час лікування провідували його в лікарні, допомагали з перекладами, організовували зв'язок з родиною, а тепер проводять екскурсію містом. Олена Волкова та Геннадій Дрозденко – студенти з України. Вони розуміють, як важко бути далеко від дому та ще й без знань іноземної мови. Тому разом з іншими однодумцями-волонтерами піклуються про поранених з Майдану, які перебувають у німецьких клініках. Німеччина надає допомогу 24 постраждалим українцям. Їх доставили до спеціалізованих лікарень в різних регіонах Німеччини. Четверо з них проходять лікування і в цьому шпиталі Бундесверу в Берліні. За українських поранених тут відповідає полковник медичної служби професор Крістіан Віллі. Він розповідає, що лікарі Бундесверу приїздили в Україну та шукали серед постраждалих тих, хто найбільше потребував складних операцій та найсучасніших медичних технологій.
In der Regel sind es Verletzungen im Bereich der unteren Extremität.
Здебільшого до нашого госпіталю потрапили пацієнти з ураженням нижніх кінцівок.
Machen sie uns auf uns einen sehr stabilen Eindruck und es besteht kein Anhalt für eine schwere Infektsituation.
Наразі ми оцінюємо їхній стан як стабільний, немає і загрози інфекції.
На лікування до Німеччини доправили і Сергія Палічия. Хлопцеві прооперували руку і зробили пластику суглоба. Виправили наслідки кульового поранення. Сергій швидко одужує. Серед пацієнтів госпіталю Бундесверу і киянин Віктор Чуприна. Йому 40 років. Під час сутичок на Майдані чоловіку під ноги кинули коктейль Молотова. Він отримав тяжкі опіки. Його лікування ускладнилося тим, що в перші дні не було надано кваліфікованої допомоги.
Коли це трапилося, цю ніч забирали в лікарні, в які не могли потрапити силовики і забрати на допити, а ще кудись. І потрапляючи в таку свою лікарню, там робили по-бистрому перев'язки. Так як було багато людей, зразу зробили перев'язку, перша допомога і відправляли.
Далі Віктор робив собі перев'язки сам, доки ноги не почали гноїтися. Для того, щоб рани загоїлися, хірурги шпиталю Бундесверу зробили пересадку шкіри. Стан Віктора поліпшився. У сусідній палаті лікують 30-річного хлопця з Борисполя. Василь Прімак – батько трьох маленьких діточок. У нього були відкриті переломи обох ніг. Через важкі травми українським лікарям довелося одну ногу ампутувати. За другу нині борються німецькі лікарі. Першу складну операцію Василю зробили одразу в літаку Бундесверу. Настільки важким був його стан. Хлопець сумує за родиною.
Надіюсь, скоро стану на ноги.
Ну, приїду додому.
Проте лікування може тривати кілька місяців. Тому волонтери зібрали гроші, щоб купити квиток до Німеччини дружині Василя. Час від часу його провідує німецька активістка, якій внаслідок нещасного випадку ампутували ногу й руку. Своїм прикладом вона хоче надихнути хлопця не втрачати надії.
Це вона тут танцювала, показувала мені. Ногу вище себе піднімала, вище голови. Ну, протезі.
Німецькі фахівці хочуть допомогти Василеві із сучасним протезом.
Also wir würden das machen mit in Berlin ansässigen, hervorragend ausgestatteten Instituten, die spezialisiert sind in der Zusammenarbeit mit uns auf Prothesenversorgung.
Ми б могли зробити це в кооперації з чудово оснащеними берлінськими інститутами, які спеціалізуються саме на протезуванні. Ми вже мали досвід співпраці з ними.
Вартість цієї роботи в Німеччині сягає від 35 до 60 тисяч євро. Лікування українців фінансує німецький уряд спільно з одним з українських благодійних фондів. Сергій Штоєр працює лікарем-асистентом у приватній берлінській практиці. Майже щодня після роботи чоловік поспішає до шпиталю Бундесверу. Він на волонтерських засадах чергує біля палат поранених. Каже, що волонтери намагаються створити не тільки кращі умови для українських постраждалих, але й турбуються про їхнє майбутнє.
Что будет с теми ребятами, которые абсолютно нетрудоспособны?
Що буде з тими хлопцями, які абсолютно непрацездатні?
У нас сейчас таких четыре.
У нас наразі таких четверо.
Поэтому вот это наша параллельно основная забота думать о том, сможем ли мы как-то поддерживать их после возвращения на Украину.
Це наша основна турбота – паралельно думати, чи зможемо ми якось підтримати їх після повернення в Україну.
Про долі українців, які боролися за свободу, ризикуючи здоров'ям або навіть життям, активісти варти Євромайдану розповідають небайдужим берлінцям. Українці Берліна роблять все, аби німці з перших вуст дізналися про трагедію на Майдані, щоби пам'ять про загиблих була жива і тут.